Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу прийшли деякі й розповіли Ісусові про галілеян, кров яких Пилат змішав з їхніми жертвами. У відповідь Ісус сказав їм: «Чи ви думаєте, що ці галилеяни були більш грішні від інших галилеян, бо так постраждали? Ні, кажу вам. Але якщо не покаєтеся, то всі так само загинете. Або ті вісімнадцять, на яких упала Силоамська вежа і вбила їх. Чи думаєте, що вони були більше винні від усіх людей, які проживають в Єрусалимі? Ні, кажу вам, але якщо не покаєтеся, то всі отак загинете. І він розповів таку притчу. Один чоловік мав у своєму винограднику посаджену смоківницю і прийшов шукати на ній плоду, але не знайшов. Тож сказав він виноградареві: ось уже третій рік, як приходжу шукати плоду на цій смоківниці і не знаходжу, тому зрубай її, нащо землю даремно займає. А той у відповідь каже йому: пане, залиш її ще на цей рік, доки обкопаю довкола неї та підсиплю гною, то, може, наступного року зродить плід. А коли ні, зрубаєш її. Слово Господнє. Прошу присідати.
Дорогий отче пробоще, отче Вікторе, дорогий отче Лаврентію, брати семінаристи, дорогий прекрасний такий хор, милозвучний, професійний, дорогі браття і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогоднішня свята Меса насправді для нас є такою великою урочистістю. Ми приїхали з міста Чорткова насправді помолитися разом спільно цю святу Месу, кожен у своїх наміреннях, і після неї подарувати вам хресну дорогу, яка має особливі розважання, яка має розважання ті, які нас найбільше болить, про війну, про страждання нашого українського народу. Сьогоднішнє Святе Євангеліє має дуже гарний такий уривок. Люди, як завжди, шукають якихось причин, шукають якихось знаків, шукають, можливо, якихось моментів, щоб когось в чомусь звинуватити. І тут чуємо, як приходять до Ісуса і говорять про тих нещасних бідних галилеян, які загинули. Говорять про тих, на яких було повалена Силоамська купель. І кажуть до Ісуса, це за гріхи вони мають такі терпіння, це за гріхи їм така є кара. Ісус дуже гарно відповідає: ні, кажу вам, не за гріхи. Але якщо не покаєтеся, то, на жаль, всі так само загинете. Сьогоднішня ключова така, я би сказав, тема для роздумів насправді є те, що найбільше потрібне кожному з нас, мені і всім, хто живе на землі. Покаяння. Без покаяння, на жаль, немає спасіння. Людина думає собі, я буду жити, Господь милосердний, Він мені пробачить. Так, Господь є милосердя, Господь є любов, Господь є всепрощення, але лише тому, хто дійсно шукає того покаяння, хто дійсно шукає того милосердя, того люблячого нашого Господа, який з такими відкритими обіймами чекає кожного біля конфесіоналу.
Людина думає, що я ще маю час, я ще занадто молодий, я ще занадто зайнятий, я ще прийду в ту хвилину і скажу: Господи, прости мені. Але, на жаль, наше життя земне, воно є непередбачуване. Сьогодні ми ранком встаємо, маємо плани на цілий наш день, але не знаємо, чи прийде до нас той вечір. Людина, яка лягає собі на відпочинок, робить короткий іспит сумління, дякує Богові за прожитий день, не має гарантії, чи ранком проснеться, чи Господь не покличить по вічну нагороду або, на жаль, про вічні муки. Залежить від нас, чого ми хочемо в нашому житті. Господь дає нам шанс сьогодні, тут, зараз відкрити своє серце, змінити своє життя, так як Він казав до цих з Галилеї: якщо не покаєтеся, якщо не навернетеся, згинете. Страшні слова. Господь милосердний, який каже про смерть, але це тому, хто не хоче того покаяння, хто не хоче того навернення. Далі Ісус говорить дуже гарну притчу про смоковницю, про дерево. Кожен господар знає у своєму саду, якщо є дерево, яке не приносить йому плоду або всихається, він його відрізає, викопує коріння, щоб воно не тягнуло сік із землі, і просто спалює. Так і в нашому житті. Християнин, дитина Божа, яка не хоче приносити плоду у своєму житті, на жаль, чекає сумний кінець. Але бачимо того господаря, до якого звертається цей, можливо, працівник, і каже, потрібно зрізати. Але той добрий, люблячий батько, Господь милосердний, каже, почекаймо ще, дамо ще шанс тому дереву. Можливо, обкопаємо, обкладемо гарно таким якимось цим гноєм, щоб воно дало, можливо, ще плід. Господь завжди чекає нашого навернення. Господь ніколи не робить нам зараз, відразу за наші вчинки, бо ніхто би не жив на землі, якщо би ми отримали за те, що робимо, наші заслуги. Господь є милосердя. Він дає шанс. Сьогодні, у цю третю неділю Великого посту, ми зближаємося чим раз більше до найбільшого свята перемоги – свята Воскресіння Господнього.
Вдивляючися у той терплячий хрест, у ті страждання, у ті муки Господні, ми сьогодні бачимо Ісуса розп'ятого, якому прокололи бік, витекла кров і вода. Та кров, яка стікає з тих ран, та біль від тернового вінця, та біль від тих глузувань, плювань, немочі, якої завдали Ісусу, навіть неможливо порівняти, що Він пережив задля нас, задля нашого спасіння, щоби кожен з нас мав надію на вічне життя в небі. Дивлячися на хрест мук терпінь, можна побачити одну дуже гарну рису – любов. Ісус навіть на хресті, терплячи ті муки, не перестає любити, не перестає прощати, не перестає просити в свого Отця Небесного: «Отче, не прийми їм цього за гріх». Який великий приклад любові! Яке милосердя, яке всепрощення. Інколи ми можемо в житті сказати: я не можу йому простити, бо він мені завдав тяжкого болю. Він мене обізвав, він мене принизив, забрав мою гідність. Але Ісус є прикладом всепрощення. Він як людина нам показує, що все можливо. Немає неможливого для того, хто любить, хто хоче, хто йде до того спасіння навіть дорогою крутих життєвих стежинок, які нам вдаються у нашому житті. Але вдивляючися в те розп'яття, ми мусимо собі сказати: Господи, дай мені сили. Я є немічною людиною. Так мені тяжко в моєму житті, так скрута приходить в моє серце, такий біль ранить мене повсякденно. Я не можу нести того хреста. Допоможи мені. Дай мені тої сили, таку, яку ти мав, двигаючи хрест наших гріхів, нашої немічності і наших тих простих інколи, але насправді непотрібних речей у нашому житті. Ісусе, я довіряю Тобі. Хіба є щось більше від цих слів? Хіба щось більше людина може сказати, ніж віддаю в Твої руки? Допоможи мені, дай мені сили, підтримай мене на тих непростих моїх життєвих викликах. Бо як людина я не можу це перейти, але з Тобою, Господи, я можу все. Ти є моя надія, Ти є моя любов, Ти є моя та остання надія. Бо в цьому світі стільки ми покладаємося інколи на когось, але коли приходить випробування, ми залишаємося самі.
І тут приходить Господь. І тут Він приходить до нашого серця, до нашого життя, стає немовби тим таким незрушним, непорушним каменем, який стає нам загородою від гріха. Він немовби бере на себе той тягар і помагає нам нести, бо ми вже впали, ми вже не маємо сили піднестися. А Він піднімає нас і провадить по тій дорозі, по тій долині сліз, яку ми приходимо до вічного спасіння. Батько, беручи дитину на руки, мама іншу дитину брала на руки, а старший брат йшов за ними таким лісом, полем, де був сніг, і дитина плаче. Каже: тато, я вже не можу йти далі, я вже замерз свої ноги, я вже не маю сили. Батько не може його взяти на руки, лишень каже до нього: сину, вставай по моїх слідах, і тобі буде легше. Ісус є тим батьком, який торує нам шлях, який іде перед нас, який прокладає нам дорогу спасіння. Наше завдання лише йти по тих Його слідах. Інколи гріх відводить нас в сторону, інколи те марнотравство нашого життя, інколи те, що ми хочемо йти за світом, бути в ногу з світом, на жаль, відводить нас від дороги спасіння. Але сьогодні, будучи в цьому храмі, на цій святій месі, дякуємо Богові, що Він нас привів сюди. Дякуємо Богові, що Його милосердя нас сьогодні тут привело. Немає нічого більш ціннішого, ніж Пресвята Євхаристія. Це тіло і кров Господня, яку Господь нам дарує сьогодні. Це є великий дар. Цінуймо Його і безустанно дякуємо. Ісусе, Ти є милосердя, Ти є любов. Нехай ці слова, якщо не покаєтеся, всі так само загине, будуть сьогодні нам таким, немовби стилем нашого життя, немовби епіграфом до нашого життя, бо тільки через покаяння осягнемо то вічне, щасливе життя, яке нам приготоване. Як то гарно буде колись прийти до Господа, і Він з відкритими обіймами скаже: дитино моя, увійди в радість Пана свого. Немає більших слів, ніж почути ці слова. Нехай Господь благословить нас, дасть нам сили, дасть нам підтримки, дасть нам тої благодаті, якої ми, діти Його, так найбільше потребуємо у своєму житті. Амінь.
Зробите вступ, молімося. І так, і замовчування назад. І в кінці, і в кінці теж ви святкувати можна
Мойсей, який вивів вибраний народ з єгипетської неволі, є символом Христа, який виводить усе людство з неволі гріха. Просімо Господа, щоб Він допоміг нам перемогти зло і визволив нас із пут гріха. Молімося за святішого Отця, щоб він був для всього людства знаком віри і батьківської милості Бога.
Христе завдінос.
Молімося за всіх християн, щоб вони жили згідно з Божою волею і щоб світ побачив щедрі плоди їхньої віри.
Христе завдінос.
Молімося за батьків і вихователів, щоб вони виховували дітей та молодь власним добрим прикладом.
Христе завдінос.
Молімося за людей слабкої віри, щоб період Великого посту був часом поглиблення і зміцнення їхньої віри.
Христе завдінос.
Молімося за ксьондза пробоща Віктора, отця Лаврентія, їхні родини, за всіх, хто потребує нашої молитви, за тих, кому ми обіцяли про молитву, щоби були вислухані усі наші прохання.
Христе завдінос.
Молімося за наших померлих родичів та близьких, за душі в чистилищі, за душу слуги Божого Ігора, щоб Христос, який відкупив усіх своїх овець, обдарував їх вічним життям у своєму царстві.
Christe exaudi nos.
Молімося за нас самих, щоб наша віра плодами святого життя приносила радість Христові та нашим ближнім.
Christe exaudi nos.
Господи Ісусе, Ти приходиш до нас і бачиш щирість нашої віри. Просимо Тебе, вислухай наші молитви і вчини, щоб ми, виконуючи волю Отця, принесли стократний плід, котрий живеш і царюєш на віки вічні.